Доброго дня. Ось потрапив на ремонт такий мотоблок на вісім кінських сил Forte вісімдесят один Е. І такий лайфхак від <laughs> нашого клієнта. Він вирішив, не знаю, чи то не стало солярки, чи перепутав, вирішив до солярки долити бензини. І мотоблок щось почав погано робити. Каже, е- фрезерує десять хвилин чи працює десять хвилин, потім стає, треба чекати і знову робить. От, чоловік вже почав сам чи не сам е, даний ремонт, е, поміняв топливний насос, хоча купив від сто дев'яносто п'ятого двигуна, що не підходить на цей двигун. Тут бачу, гаєчка вже розкручена. Тут зверху, так як в попередньому відео, прокручується планочка. От, і він щось там, ну, одним словом, не змогли зробити та й привезли мені. Так що, виявивши, що то в баці просто бензина, хоч він каже, такого не може бути. Поміняв йому плунжер в насосі, бо він просив не, не ставити новий насос, бо вже на цей витратився гроші. Поставив йому просто плунжер потрібного діаметру, замінив розпилювач. Ну, от зараз дозбираю, відрегулюю. Виставив приску, там, звичайно, прокладки хто ставив, хто які хотів. От, все так, як має бути по, по книжці. Поміняли, почистили бак, поміняли фільтр і будемо зараз пробувати, пробувати заводити. Дякую. Можливо, відео смішне, але комусь стане в пригоді, бо бувають різні, бачите, різні варіанти. І от людина мучилася, не могла робити, потім мучилася, купила запчастини, потім привезла, як виявилося, просто перепутала бензину з соляркою. Так що дякую всім за увагу.